Наступ окупантів на сході в районі Сватового захлинувся. Російські війська не змогли втримати під контролем захоплені за останні десять днів позиції у Луганській області. Зе Ес У не лише зупинили просування загарбників, а й відкинули їх назад. І про це свідчать дані ресурсу Deep State. Отже, що сталося? двадцятого липня росіяни пішли у наступ неподалік окупованого Сватового. Вони форсували річку Жеребець і затопили одразу три села на Луганщині. Це Новоєгорівка, Надія та Сергіївка. Таким чином, окупанти дійшли межі Харківської області, і за даними мапи Deep State, армії Р Ф вдалося захопити близько шістдесяти квадратних кілометрів. Водночас в Збройних силах України цю інформацію офіційно не підтверджували, так чи інакше, а українським військам вдалося зупинити просування росіян на цьому напрямку і навіть відтіснити ворога. З двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого липня Зе Ес У повернули під контроль близько десяти квадратних кілометрів території, а за минулі вихідні ще десять. Тобто, за даними Deep State, українські воїни деокупували села Надія та Новоєгорівка. Частково росіяни контролюють лише Сергіївку, в Генштабі підтвердили цю інформацію. І уточнили, що лінію фронту дійсно стабілізували завдяки вчасно перекинутим резервам. Процитуємо далі. На Сватівському напрямку проведено стабілізаційні заходи, де силами оборони України було вибито ворога з району Надії та частини Новоєгорівки. Завдяки підтягнутим резервам та додатковим силам окупанта було зупинено. Кінець цитати. Водночас російські пропагандистські телеграм-канали повідомляють, ну, вони фактично б'ють на сполох. Мовляв, от українська армія не лише відбила наступ окупантів, але й планує контратакувати і просунутися ще далі до населених пунктів Кармазинівка та Райгородка. А в разі успіху, цитуємо далі, здійснити ривок до Сватового, те, що було у планах Збройних сил ще восени минулого року. Кінець цитати. Давайте нагадаємо, що ситуація на Куп'янському напрямку почала загострюватися на початку липня. Тоді речник Східного угруповання військ Зе Ес У Череватий заявив, що Росія перекинула в район понад сто тисяч осіб особового складу, більше дев'ятисот танків, понад п'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем і триста сімдесят ер ес зе ве. Проте уточнив, що це накопичення відбувалося поступово, а не в один момент. А вже цими вихідними Череватий припустив, що окупанти посилюють свої ряди на лінії Сватове-Кремінна не просто так. Справді, мовляв, загарбники готують велику наступальну операцію, використати нібито планують наявні піхотні повітряно-десантні війська, також воєнізовані роти, такі як ветерани, Тигр і Ахмат. Сергій Череватий вважає, що росіяни не досягнуть значного прогресу на цьому напрямку. Схоже, що після провального наступу під Сватовим шанси окупантів суттєво знизилися.